Вітаю, друзі! Зараз я вам покажу, як реанімувати батарейку четвертого матраса після глибокого розряду, коли вона дуже-дуже сильно просіла і не вмикається, і в хабі вона не хоче заряджатись. Що нам для цього потрібно? Ну, перше, нам потрібно її відкрити. Якщо вона вже була перероблена, воно дуже просто відкривається. Якщо ні, ну, самі знаєте, як воно <laughs> відкривається. Далі. Ставимо тестер на крайні виводи. Це ось, як бачите, так? І дивимось показники 12,6 вольт. Це доволі мало, як у нас 13,5 мінімальний поріг. Тому що нам потрібно зробити? Самий найпростіший варіант це зачистити ось цю шинку. Отут є мідна шинка. Вона пофарбована спочатку в прозорий лак, а потім в чорну фарбу. Тому нам потрібно зачистити чорну фарбу і прозорий отой білий матовий лак. Під'єднуємо до лабораторного блока живлення. Можна плюс якраз це шинка, а мінус можна підкинути на мінус зі спарки. Тобі ж, получається, ми мінус можемо кинути сюди. Він у нас напряму пов'язаний з мінусом банок. От. Тому можемо під'єднатись до чорного провода. Плюс сюди, як зрозуміли. Після того, як це все вже зробили, і батарейка повністю, ну, більш-менш зарядилась, то потрібно її стартонути. Що треба, щоб її стартонути? Да все просто. Потрібно взяти пінцет і від плюсового контакту до плюсового контакту, там, де у вас припаяна спарка. Просто доторкнутись, і батарейка почне індикацію. Бачите? Навіть 12,6 вольт вона у нас запрацювала без всяких дій. Зараз спробую її поставити на зарядку. Так, ну я її поставив на зарядку і уявіть собі, вона дуже прекрасно стартонула. От. От і все. Користуйтесь, ставте вподобайки, разом до перемоги.